Я купила зелені штани, тепер до них дещо теж зв'язати хочу. О, а що це будеш в'язати, Іночка? Що це? двадцять третя цитата. Любов і робота – це наріжні камені нашої людяності. О, так от. Зігмунд Фрейд, ніхто-небудь. Любов і робота. Не просто так на дивані ото. Серіальчик. <laughs> А якщо в'язання собі на коліна поклав, все, любов і робота. То я шуткую. Вже й третя сторона пішла, а ця ниточка не закінчується. Я думала, що її вистачить. Коротше, глазомір у мене щодо цієї нитки. Таке собі. Плани великі, але час потрібен на все. Так, я е, ось це нещодавно побачила, що, виявляється, людям треба спати. Бо я собі чисто планую. Ось це хочу зробити, ось то, ось то. От, а часу на сну якось, а, треба ще їсти колись, спати, якісь хатні справи, якісь е, громадські справи. Таке. Дуже мені сподобалися ниточки оці твої пухнасті. Вони подібні до тих, що я купила, тільки а, мені здається, що твої крепші. Ну, сам плюш тримається на основі крепше, але це не точно. Ми ж не можемо порівняти. Завжди, знаєш, у сусіда жінка краще. Так оце. Хочу прямокутник, який одягається на руки, типу кофти жилета. Прикольно. Я е, деякий час хотіла е, цей шарф із карманами. От, і Його так приємно вдягати, приємно замотуватися в нього, і ще й ці кармани. І все так стильно і прикольно, поки я не подумала, що я нічого не зможу в ті кармани покласти, бо як я зніматиму шарф, то воно все повипадає. От. <laughs> Тож треба або щоб ті кармани застібалися, а то вже інша конструкція. Ну, не така легенька і а, така повітряна. Або, ну, таке. Коротше, ті кармани чисто декоративний момент. Я розчарувалася, перехотіла. Потім, значить, в'яжеться такий е, ніби шарф, значить, рукав, потім десь півтори метри шарфу, потім іще один рукав. От, і така кофтинка, вона наматується або на спині навхрест, або спереду навхрест. От, і виходить, що така, типу, може бути шарфом, а може бути кофтиною за потреби. От, іначе воно прикольно, але знову ж таки, витягнуться або сяде, <laughs> або як розрахувати, скільки саме мені треба, щоб коли я огортаюся цим всім, щоб воно було ідеально. Бо спочатку ти все в'яжеш, ти ж не можеш всередину, там де район шарфа, додати. Або це буде якийсь відрізний рукав чи щось. Ну, не так. Та скільки ж тої нитки, слухайте, люди добрі. Воно мені мало вистачити тільки на одну сторону, а я вже коло завершую. Я вже й анонсувала, що дов'язую сторону і завершую стрім. А ниточка все є і є. Що це за таке?